Ви знаєте, кожна людина мріє почути слова, які залишаться в неї на все життя, будуть її сенсом життя. Потрібно говорити нашим близьким людям часто такі слова, як «ти дуже хороша», «ти дуже хороший», «ти дуже красива», «ти дуже мужній», «ти надзвичайна», «ти прекрасний». Говоріть ці слова своїм близьким людям. І ваша близька людина буде мати сенс жити далі, бо вона буде знати, що вона потрібна. Виключайте свою гординю. Я перший написав, ти перша написала. Це все не потрібне. Ти засумувала? Напиши. Ти засумував? Напиши. Подзвони. Життя коротке, особливо в теперішній час. Цінуйте життя, цінуйте щасливі моменти, цінуйте приємне спілкування, бо життя – це прекрасно.